Авраам Лінкольн казав: можна обманювати весь народ деякий час, можна обманювати частину народу весь час, але весь народ весь час обманювати не можна. Час, коли можна було обманювати народ, скінчився. Ми – діти незалежної України. Ми – покоління 21-го сторіччя. Ми ніколи і нікому не дозволимо себе обманювати.
Леонід Кравчук в 90-ті роки не зміг створити правила гри для напівкримінальних особистостей, які в наш час стали доморощеними олігархами, та позбавив Україну ядерної зброї. З багатьох скандальних історій діяльності Леоніда Кучми діло Гонгадзе досі залишається актуальним. Крім того, він не зміг втримати олігархів, вирощених Кравчуком. Головні політичні помилки Віктора Ющенко, Юлія Тимошенко та розпуск парламенту у 2007 році і, звісно, кумівство як квиток до влади. А помилка Віктора Януковича – Віктор Янукович.
Багато помилок вже зроблено. Завдання на сьогодні – обрати людину, яка зможе їх виправити.
За 22 роки в нас їх було 4, і незабаром ми з вами повинні обрати п'ятого. Та постає питання, чи навчилися ми на своїх помилках та чи зробимо правильний вибір. Ми свідомий народ, та ми не повинні дозволити країні впасти в прірву та втратити Україну. Обирай справедливого, відданого та розумного і пам'ятай, що виборчий бюлетень сильніший за кулю.
The solar field.